Турнір з тенісу «Ліга тенісної академії» відбувся у суботу у Сумах. Це перший дитячий турнір з початку повномасштабної агресії Російської Федерації.
Відкриття сезону Ліга ТА. Вони так ждали цей турнір, стільки були без ігрової практики, а без турнірів ніяк в тренувальному процесі. І емоції, і радість, і плакали.
Турнір зібрав майже півсотні юнаків та дівчат, які змагались у трьох лігах. Він є підготовчим до чемпіонату міста Суми, який запланований на кінець травня. У другій лізі веде боротьбу Тимофій Калінін. Говорить, вже має успіхи на тенісних турнірах місцевого рівня.
Семь первых мест, два вторых и одно третье. Бывает обидно, что не дотрусился там. А когда первое, радуюсь.
Мама Ярослава розповіла, чому для сина обрали саме теніс.
Ми почали наш шлях п'ять років, ні, вже, мабуть, шість, коли йому виповнилось п'ять років. Красивий вид спорту, тому ми вирішили з чоловіком, що хай спробує, можливо, щось вийде з цього. Тому і вирішили віддати в тенісну академію. Спочатку, як і у всіх, ви знаєте, воно не складувалось десь щось, потім воно поступово йшло, йшло, і зараз маємо якісь результати.
Тимофій Калінін у підсумку посів перше місце у другій лізі. Переможцями Ліги тенісної академії, крім Тимофія, стали Катерина Соловей у першій лізі та Валерія Гримайла у третій. Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.